Ситуація на фронті продовжує погіршуватися. Вітаю вас, шановні друзі. Військовий паблік Deep State сьогодні опублікував інформацію по ситуації на фронті. Ворог просунувся біля Солодкого, Новомихайлівки, Соколу, Очеретиного, Новоолександрівки, Часового Яру, в Берестовому та окупував Нетайлове. Окрім цього, німецький військовий експерт Юліан Репке заявив, що російські війська захопили вже 60% Красногорівки. Ситуація в Красногорівці вкрай важка для української армії. Російські сили вторгнення захопили центр міста та поповнили свої війська там танками та БМП. Наразі вони контролюють близько 60% міста. До речі, карти Deep State також підтверджують слова Юліана Репке про те, що росіяни вже на 60% захопили Красногорівку. І отут може виникнути питання, а де ж ота вся зброя, яку нам нібито надавали для оборони України? І ще ж зовсім недавно, коли США підписали пакет допомоги, військової допомоги для України, вся пропаганда просто вибухнула новиною про те, що зараз ситуація на фронті почне змінюватися. Зараз ми отримаємо військову допомогу і як дамо їм по зубам. І ось час іде, росіяни продовжують наступати, росіяни продовжують захоплювати один населений пункт за іншим. Звідси логічне питання, а де ж та обіцяна зброя і чому вона не працює, так як про це заявлялося? А я вам зараз скажу чому. Вчора з'явилося дві дуже цікаві статті. Перша стаття у нас з'явилася у Sky News, які заявили, що Росія втричі швидше виробляє артилерійські снаряди, ніж США та Європа разом узяті. Але друга стаття набагато важливіша. Washington Post пише, що, як виявилося, Ескалібур, Хаймарс і інша високоточна західна зброя уже неефективна. Видання відмічає, що точність та ефективність цього західного озброєння впала в 10 разів через потужну систему РЕБ росіян. Через те, що більшість оцих снарядів і ракет летять по GPS-навігації, то росіяни просто їх глушать і вони не долітають до своєї цілі. Тому технологія такої зброї, як, наприклад, Ескалібур, втратила свою ефективність, і досвід бойових дій в Україні заперечує репутацію цієї зброї, яка звучить приблизно так: один постріл, одна ціль. Як заявляють у видавництві, Пентагон зараз думає, як вирішувати цю проблему. Ознайомитися з цими новинами ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, друзі, як бачите, навіть та західна зброя, яку надають Україні, не дає потрібного ефекту та не приносить ніякого результату. Російська армія як продовжувала наступати, так і продовжує. Вони як захоплювали територію України, так і продовжують її захоплювати. Ну а українська пропаганда як брехала, так і продовжує брехати, тому що треба пам'ятати головне – вся правда лише в єдиному телемарафоні.